Тему кохання Михайло Хома призвичаївся не обговорювати з прихильниками, втім, з плином часу стало відомо про його стосунки зі співачкою Ярославою Притулею. І виступає вона під псевдонімом Славія. Вони були разом, уявіть собі, близько двадцяти років. Втім, ані срібного, ані золотого весілля на їхній долі прописано не було. Їх спіткала глибока криза, в якій вони потонули, як дірявий човен під час шторму.
Я забрехався по самі вуха і втратив себе.
Михайло та Ярослава зустрілися у стінах музичного училища, ніби дві ноти, що випадково зіштовхнулися на нотній лінійці та раптом утворили гармонію. Вони навчалися поруч, грали у гурті «Друзі» і поступово ставали все ближчими і ближчими. Їхні виступи на корпоративах і весіллях були радше репетиціями великої мрії, а вечори за кулісами – тихими нарадами про майбутнє, яке обидва бачили з яскравими прожекторами та спільним шляхом.
Дала собі слово, що що б не сталося, я завжди зможу договоритися, я завжди зможу зберегти сім'ю.
У дві тисячі тринадцятому році вони побралися. З часом подружжя збудувало спільний дім і спільну творчу амбіцію, що росла, мов дерево, пущене на доброму ґрунті, з міцним корінням любові та кроною, спрямованою на сцени.
Я Славі кажу, що два місяці нова пісня. Оце для мене буде результат.
Михайло не хотів показувати публіці свою кохану, тому фани дізналися, що Хома не холостяк лише через три роки після їхнього з Ярославою весілля. Та вже тоді у своїх перших інтерв'ю Слава зізналася, що почувалася не надто щасливою у шлюбі. Мовляв, їй бракує уваги і їй хочеться частіше бачити чоловіка у себе вдома, а не на концертних сценах.
Як живеться, краще не питати. Це дуже складне питання, тому що, звичайно, бракує уваги, хочеться більше проводити часу разом.
Кар'єра Дзідзьо стрімко розвивалася, а от Славія, яка теж мріяла дарувати людям музику, залишалася весь час в тіні зіркового чоловіка. І лише дві тисячі вісімнадцятого вона вперше наважилася не просто заявити про себе українському народові, але і піти проти волі чоловіка. Адже Дзідзьо був не в захваті від ідей дружини підкорювати шоу-бізнес, і тому вона таємно від нього прийшла на кастинг шоу X-Factor. А вже дві тисячі двадцятого року випустила пісню і кліп «Я тобі не мамка», у якому заспівала про жіночу самореалізацію і втому від ролі берегині домашнього вогнища.